Привіт, мої підписники. Граю в Bedwars. Дуже давно я в нього не грав. Так. Червоні, голубі, голубі. Так. Як я знімаю, можу розповісти. Я просто стакан спереду поставив і опер на нього телефон свій. Отак. Якщо хтось з ютуберів на мене мене дивиться, то я так скажу. Я можу сказати, що Bedwars це моя улюблена гра. Так. Так, можна вже швидесенько забудувати ліжко. Навчився грати від українського блогера Агери. Він знімає російською, але українець. І я цим пишаюсь. Він, у нього також є історія, до речі. Якщо хтось не вірить або дивиться мене з росіянів, то я він розповість <clears throat> сам. Ой-ой-ой, я забув shift, де знаходиться. Представляєте? Я, я хотів на про... я на пробіло чуть не натис. От це умора була б. Я б назвав це так. Найглупіша смерть в моєму житті. А до нас зараз можуть прийти. Небезпечно. Так. Да. Nice, легко. Це було достатньо легко. Я не думав, що так легко. ТНТшку надо.
Я хочу ТНТ. Зламав! Наш, наш ворог. Ой, <laughs> який ворог. Наш хлопець молодець. Да. Так, а фіналочку, фінал. Стоп. А жовтих вже нема. Вони вийшли, здається. Не можу повірити. О, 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 захист нам на базу зараз. Якщо чесно, якщо в когось є питання, я професіонал чи ні, я скажу, я дуже давно не грав.